Ця історія озвучується в рамках конкурсу «Містика навколо нас». Номер 46. У харківській квартирі. Як тут заснути? Україна, Харків. Червень 2025 року. Ніч. Темрява охопила в обійми всю кімнату, і лише блакитне світло ноутбука на ліжку поголило неперелякані обличчя пари. Після останньої хвилини фільму жахів попливли коментарі. «Що це було?» – із сарказмом спитала Ніка та закрила ноутбук. І в кімнаті стало геть темно. «Ми точно фільм жахів дивилися, га?» Давид увімкнув ліхтарик на електронному годиннику. Промінь холодного світла вів хлопця до виходу з кімнати. Взагалі не страшно, місцями бридко. Так, дивно, так. І розмова дівчат із маніяком на початку навіть була цікава, але потім сюжет змили. Промовив хлопець, стоячи вже на порозі спальні, і попрямував на кухню попити води. Дівчина пішла за ним і продовжила висловлювати свою думку. Справді, 2 години втрачені. А як він ще 10 хвилин не помирав після того, як йому встромили ніж у шию? Це прям пробиває на сміх своєю нереалістичністю. Так, так. Давид зухвало підтримав її, і його очі стали більшими від згоди. Я дійсно теж сподівався на більше, але... Він протягнув це слово і зробив кислу міну. Ось, точно, підтримала Ніка. Саме з таким обличчям я й дивилася кінець цього жахіття. І жахіття тут в сенсі оцінки. До речі, котра вже година? Хлопець подивився на годинник і промовив. Вже на 12:30. Час лягати, а то я на 9:00 не прокинуся. Вони вийшли з кухні і вляглися у ліжко. Ніка побачила, як Давид встромляє у праве вухо бездротовий навушник і щось вмикає на телефоні. «Ти ще будеш щось дивитися на телефоні?» – спитала вона. «Ти ж спати хотів». І єхидно посміхнулася йому. «Та я увімкну щось на фоні і так швидше засну. Це завжди спрацьовує». Він жестом показав символ, схожий на ок. Але буква О в його версії була горизонтальною, а вказівний та великий пальці руки просто сплюснули її. Це був їхній знак, що все добре. Ніка відповіла йому тим самим жестом. Вони цмокнули один одного на ніч. Дівчина лежала на спині, налаштовуючись на сон. «Мені не потрібен телефон та інстаграм. Не потрібен». Вона навіть не помітила, як рука машинально опинилася біля тумбочки в одному русі від телефону. «Ніко, от нащо воно тобі, га?» Дівчина отсмикнула себе, і її рука знов повернулася під ковдру. Втикати допізна, а потім прокидатися опівдні. А якщо це робочі будні, як зараз, то буду потім як сонна муха увесь день. Ніко, я сказала ні, наказала вона собі, і десь відлунням у голові пролунав голос та інтонація, як у її мами. Я й так зараз швидко засну, без усяких там рілс. Вона ще покрутилася, обираючи, на якому боці зручніше спати, але зрештою вирішила, що краще буде спати просто рівно. Ніка нарешті вмостилася. Її очі кольору насиченого ківі заплющилися.
Не минуло й кількох хвилин, як дівчина почула протяжне скреготання. Ніби хтось швидко провів довгим нігтем по дерев'яному столу. Розплющивши очі, вона ввімкнула ліхтарик на телефоні та посвітила ним по всій кімнаті. Але нічого не було. Дівчина торкнулася до Давида та спитала: «Ти чув скреготання? Чи, може, це ти ногою зробив?» Давид підняв голову з подушки, послухав Ніку, дістав навушник з правого вуха і відповів: «Ні, не чув, я ж у навушниках був». Але їй точно не почулося. Вона була впевнена. Моторошний звук справді був. Що ж це могло бути? Може, каремат упав? Припустила Ніка. Вона посвітила в його бік, але той був на місці та надійно спирався на стіл. Ніка знову вимкнула ліхтарик. Телефон був уже в руках, і в неї промайнула думка. Може, подивитися рілс? Але вона втрималася і швидко поклала телефон на тумбочку. Знову оповита темрявою, дівчина заплющила очі, поклавши руки вздовж тіла. Лежачи нерухомо, вона намагалася заснути, хоча думки не відпускали її. Що ж це все-таки було? Може, то взагалі сусіди, або щось і справді впало? Але що саме? Може, просто в іншій кімнаті? Та ні. Було дуже чутно, ніби це було десь з мого боку. Може, з відкритої шафи щось впало? Хоча там немає чому падати. Чи, може, ми просто передивилися жахів на ніч? Хоча, куди тому фільму до жахів? Пожартувала дівчина подумки. За цією внутрішньою розмовою вона навіть не помітила, як ковдра трохи піднялася і її праву долоню щось стиснуло. Мозок нарешті отримав сигнал небезпеки. «А, що це?» Ніка перелякано закричала на всю кімнату і швидко пересунулася на бік хлопця, і навіть трохи зачепила його спину ліктем. Давид, відчувши дотик, повернувся до неї і стурбовано сказав: «Ауч!» Він почухав місце легкого удару. «Що сталося? Що таке?» Його голос був уже напівсонним. «Увімкни світло в кімнаті, будь ласка!» – попросила Ніка переривчастим голосом, який аж тремтів від страху. Давид зробив це. Спальню нарешті осяяло тепле лампове світло, при якому хлопець побачив свою кохану, яка сиділа і тримала в своїй лівій долоні праву. «Рідна, що сталося?» – дбайливо запитав хлопець та поклав свою долоню на її руки. Ніка зробила глибокий вдих і видих, і ще пару разів, і лише після цього змогла спокійно відповісти. Я лежала на спині, думала про той звук, і раптом ковдра піднялася, і я відчула, як щось волохате і колюче взяло мене за праву долоню. Я не розумію, що це? Вона говорила швидко, ніби її мозок щось забуде, і вона не встигне це розповісти. Перевівши погляд на руки, дівчина вирішила відпустити праву долоню, хоча вона ще мимоволі тремтіла. Давид також прибрав свою руку. Ніка благально подивилася на коханого зеленими очима і попросила: «Посунься до мене ближче, будь ласка, я хочу сказати тобі щось на вушко». «Так, звісно, кажи». Він посунувся і нахилився до неї. «Подивись під ліжко. Може, воно ще там? Чекає, поки ми знову ляжемо».
Її обличчя було переляканим, а голос дуже тихим, щоб те, що ховається під ліжком, точно їх не почуло. «Я зараз подивлюся, звісно», – Давид відповів пошепки і поцілував її в носик. Його тіло залишилося на ліжку, а голову він опустив униз і нарешті зробив висновок. «Фу, там нічого немає, ніяких монстрів». І з полегшенням і навіть трохи бадьоро відповів хлопець. Він дивився на Ніку, а вона дивилася в стіну. «Дякую. Піду поп'ю водички», – сказала дівчина, встаючи з ліжка. Вона пішла на кухню. Її мозок охопило безліч думок. Може, це Давид так жартує над нею? Чи це щось потойбічне? А може, її психіка дуріє і вже вийшла з хати зі всіма цими обстрілами, жертвами та звуками війни? Та ні, подумала вона, роблячи ковток води. Давид добрий та ніколи б з нею так не жартував. Це не в його характері так жартувати. Напевно, я просто швидко заснула і навіть цього не помітила. Можливо, це було лише частиною сну? Я перелякалася шуму та прокинулася. Ну ось, звучить навіть логічно. Ніка дивилася у вікно на своє відображення і намагалася осмислити, що сталося. І раптом за її спиною, у відбитті, щось з'явилося. Крок за кроком воно наближалося до неї. Дівчина різко обернулася, але позаду був лише холодильник. Тоді вона знову подивилася у вікно. Невідома постать була ще ближче. У тієї істоти не було тіла, лише як повітряна куля голова із ротом, який щось їй намагався сказати. Очі дівчини збільшилися, а серце почало частіше битися. Єдине, що вона змогла зробити, це закричати. «Давиде!» – гукнула Ніка, і сльози, як сліпий дощ, покотилися з її очей. Хлопець прибіг на кухню і побачив заплакану Ніку. Що сталося? Він дуже хотів допомогти, але не розумів, як. У вікні щось було, щось каламутне й овальне, ніби чиясь голова з ротом. Воно говорило до мене, навіть гукало, але я його не чула. Дуже дивно, задумливо промовив Давид і поділився з нею своїми висновками. Ми ж на четвертому поверсі, людей тут не побачиш. Біля нашої багатоповерхівки немає інших будівель, щоб побачити звідти якусь постать. Може, це щось потойбічне, як гадаєш? Я не знаю, засмучено відповіла дівчина. Чому лише я це бачу? Що я зробила не так? Вона говорила крізь сльози. Я не робила жодних кривавих ритуалів, не викликала диявола чи чорну даму. Я просто не розумію. Договорила вона та взяла у руки хрестик із шиї, який був більше прикрасою, аніж вірою, а потім прочитала вголос «Спаси та збережи». Якщо хочеш, можемо сходити завтра до церкви або запросити священника, нехай нам тут все освятить. Давид не знав, як допомогти і чому він цього не бачить, але дуже хотів її підтримати. Давай уже завтра вирішимо. Очі так злипаються, і я вже дуже хочу спати.
Вони удвох повернулися до спальні. «Давай залишимо світло, заснеш із ним», – запропонував хлопець. «Так, нехай буде. Може, все погане піде», – припустила Ніка і тепло всміхнулася до нього. Пара знов ляглася на ліжко з надією. Дівчина лягла на бік у позу ембріона, і Давид обійняв її, щоб їй було спокійніше, намагаючись бодай так її захистити. Ніка нарешті почала заспокоюватися і відчувала себе в безпеці в його обіймах. У неї з'явилося велике відчуття подяки до хлопця за те, що він не вирішив, нібито вона якась божевільна чи дивна. І дівчина дуже захотіла його поцілувати. Вона підвелася і вже поверталася до нього тілом, але її погляд упав на картину. Удень Ніка по 100 разів звертала на неї увагу. Не спеціально, просто картина увесь час потрапляла на очі, тому що висіла посеред стіни навпроти їхнього ліжка. На картині фарбами усіх кольорів було зображено обличчя дівчини, яка зверхньо дивиться прямо на ліжко своїми різними, чорним та зеленим, очима. Ніка не могла в це повірити, адже це знову відбувалося. Із зеленого ока дівчини на картині повільно стікала чорна сльоза. Щойно Ніка хотіла поділитися цим із Давидом, як картина, яка досі трималася лише на скотчі, без рамки, раптом впала і зникла під ліжком. «Я підійму», – сказав Давид, який почув уже знайомий звук і за мить був повністю під ліжком. Що ж це за скотч такий? Набридло, що вона увесь час падає. Ніка знов відчула безпорадність і подумала, що вона знов побачила щось незрозуміле, не знала, куди подітися і як це припинити. Так, візьму все ж таки телефон та трохи відволічуся. Вона почала гортати різні рілс, але її відволікання перервали повідомлення. В одному з месенджерів вона побачила, як Давид щойно їй щось написав. Тоді Ніка з посмішкою спитала: «Ти що, надсилаєш мені повідомлення прямо з-під ліжка?» Вона хіхікнула із цього, але потім перевела погляд на тумбочку хлопця, на якій лежав його телефон. Усмішка миттєво зникла. Вона відкрила повідомлення та прочитала: «Я підійму». Що ж це за скотч такий? Набридло, що вона увесь час падає. Останнє було капсом. Не йди. Долоня Ніки притиснулася до рота. Вона була в шоці і покликала Давида, стримуючи нервовий голос. «Любий, як ти там? Тобі допомогти?» Ніка чекала на відповідь, але її не було. Відчуття холоду огорнуло кімнату, ніби вона зовсім сама. «Ти можеш вилізти, будь ласка? Мені потрібно тобі щось сказати. Ти чуєш?» Вона знову поклала праву долоню в ліву, щоб хоч якось себе підтримати. Хлопець мовчав. Тиша охопила кімнату, і вона чула лише своє часте дихання. Дівчина зібралась з духом і опустила з ліжка голову вниз. Вона нікого не побачила, лише пружини та пил. Їй ставало ще моторошніше. Дівчина швидко повернулася на ліжко, закрила очі, склавши руки, як на молитву, і сказала: «Давиде, де б ти не був? Якщо чуєш, повернися, будь ласка, до мене. Ти мені дуже потрібен, дуже. Сядь зі мною на ліжко». Але нічого не відбулося. Вона все ще була сама у кімнаті, і її почало трусити. «Будь ласка, повернись!» Ніка говорила вже крізь сльози, адже боялася, що більше ніколи його не побачить. Щось промайнуло біля ліжка. Вона відсахнулася і подумала, а раптом це те, що схопило мене за долоню. Вдруге я точно не витримаю, або посивію, або схоплю серцевий напад. І тут вона побачила знайомий жест, складені разом пальці, що з'явилися з-під ліжка. «Ну й далеко ж вона впала», – почувся теплий і рідний голос. Це був Данило. Дівчина від радості кинулася обіймати його за шию і обціловувати всю його голову, хоча вона й була в пилюці. «Ти не чув мене?» – спитала вона. «Ні, Люба, там ніби печера. А що сталося?» «Спочатку від тебе прийшло повідомлення, а потім я тебе кликала декілька разів». Вона дала йому в руки телефон. «Дивись, ти це сказав, а потім це з'явилося в переписці. І ця моторошна фраза «не йди», куди не йти? Нічого не зрозуміло. Вона говорила це і розуміла, наскільки дивно це звучить. Я ще подивилася під ліжко, і тебе там взагалі не було. Мені було так страшно. Її руки дуже міцно його обіймали, щоб він знов нікуди не зник. Давид дивився у телефон. Його брови піднялися від здивування, а від фрази Ніки про те, що вона його не побачила під ліжком, у нього виступив піт на лобі. Це і справді дуже дивно. Може, все ж таки підемо до церкви або до якоїсь знахарки? Так, ти маєш рацію. Вона говорила вже впевненіше, ніж минулого разу. Давай так і зробимо. Разом сходимо після роботи. Добре. Пішли вже спати, а то 3:00 ночі. Я точно не прокинуся на 9:00. Треба хоч трохи поспати. Іди до мене. Я тебе захищу від усього, Люба. Він знов поцілував її в носик, і вони вкотре лягли на ліжко. Давид обійняв її, і вони нарешті спокійно заснули.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Ніка прокинулася у його обіймах, взяла свій телефон і подивилася на час. Була 10:00 дня. «Ти запізнився, коханий, прокидайся!» Вона повернула голову, але це був не Давид. Її обіймала якась волохата істота. Дівчина від страху аж заскиміла. Вона вже зрозуміла, хто це і яке питання потрібно поставити. Це був домовик, дух, що живе в хаті та піклується про неї та її мешканців. Або, навпаки, шкодить їм. А питання було одне. Ніка знала його ще з дитинства, коли мама розповідала їй про власну зустріч із подібним. Тоді він також її обійняв, а вона подумала, що то її чоловік, але помилилася. У голові пролунав голос мами. Якщо ти відчуваєш жар по тілу, це на добро, а якщо холод, це на лихо. Ніка зібралася та спитала вголос. На лихо чи на добро?
Дівчина міцно закрила очі в очікуванні відповіді. Домовик не змусив себе довго чекати. Дівчині стало дуже холодно, ніби вона опинилася взимку на вулиці в мінус 30, лише в літній сукні та босоніжках. По тілу пробігли сироти, а ноги стали зовсім крижаними. Нарешті домовик зник і відпустив її з холодних обіймів. Вона сіла на ліжку та притулила ноги до грудей. Ніка вся тремтіла, а по шиї пробіг холодок. Потрібно було зігрітися, і вона вирішила піти у душ, постояти під гарячою водою і трохи заспокоїтися. Ніка напарила так, що у ванні з'явився густий серпанок, і дихати ставало важче. Нарешті вона відігрілася і витерла долоною частину запітнілого дзеркала. На дзеркалі потоком води утворювалася фраза «Не йди». Її аж пересмикнуло, і вона відступила від дзеркала. Терпець дівчини увірвався. Вона знайшла єдиний для себе варіант – піти з квартири. Вона більше не могла залишатися тут ані на секунду, навіть удень. Вийшовши з душу, дівчина швидко витрилася, одяглася та взяла свою сумку з телефоном. Відчинила вхідні двері, подивилася на квартиру і сказала: «Ти виграв, я не йду, я просто тікаю звідси». І зачинила двері, сподіваючись, у разі чого переночувати ніч у друзів або, у крайньому випадку, в готелі. Дівчина ще ніколи так не бігала до зупинки. На роботу, подалі від квартири, подалі від незрозумілого. Автобус приїхав дуже швидко, і вона навіть встигла сісти. Ніка їхала, бездумно дивлячись у вікно, а літнє сонце поступово зігрівало її мокре волосся. Раптом стало гучно. Ні, не від людей, від телефону. Посипалися повідомлення, що відбулася ракетна та дронова атака. У дописі було вказано, що внаслідок ударів пожежі, зруйновані квартири та пошкоджені автівки. Ніка вже звикла до війни в Україні та постійних обстрілів. Дівчина заблокувала телефон, продовжуючи ні про що не думати і просто далі дивитися у вікно. За деякий час уже люди почали рухатися та видавати звуки. Дівчина нарешті увімкнулася. Що відбувається? Вона спитала сусідку, яка сиділа з нею поруч. «Ти що, спиш?» – здивовано відповіла літня жінка. «Ракети прямо зараз летять». Ніка подивилася у вікно і справді, ракета летіла прямо на місто. Її збили. Усі в автобусі з полегшенням видихнули. Але за секунду хтось вигукнув. «Знову, дивіться, летить, знову!» Почалася паніка. Хтось дзвонив рідним, хтось плакав, а хтось гукав та біг до водія. «Зупинись! Відчини двері!» Але як би водій не тиснув на газ або на гальмо, ракету, що летить прямо в автобус, було вже не спинити. Ніка повернулася і подивилася на обличчя літньої жінки, яке застигло в страху перед очевидним, і зрозуміла, що вона зараз помре. Жінки взяли одна одну за руки та міцно трималися. Усе сталося миттєво. Удар, падіння. Автобус перекинувся просто на бік виходу. Хтось у паніці почав кричати. «Де в біса той молоток? Я хочу розбити вікно!»
Почалася пожежа. Автобус охопило полум'я, і Ніка відчувала, як тіло почало пекти, а волосся нестерпно смерділо. Біль, крики, шок, уже нічим дихати, кашель. Дівчина намагалася вдихнути і нарешті зупинилася. Її поглинула темрява. Потім Ніка опинилася у якомусь темному місці. Здавалося, хтось навмисно заплющив її очі, і розплющити їх було проблемою. Вона нічого не відчувала, не могла ні дихати, ні думати, лише темрява. Але минула хвилина, і її дихання почастішало. Ще декілька хвилин, і з'явилася думка: де це я? Дівчина зібрала всю свою силу та зосередилася на тому, щоб розплющити очі. І нарешті побачила яскраве світло. Лампа безжально світила їй в очі, а лікарі в масках стояли над нею навколо. Один із них сказав: «Вона жива!» Ніка моргнула ще раз і нарешті остаточно прокинулася. Її сорочка була мокра, як і волосся, а сонце з вікна яскраво світило прямо на її обличчя. Дівчина поклала руку на ковдру і одразу прибрала, адже вона була дуже гарячою, як і її тіло після сну у цій спеці. «Це був лише сон?» – спитала себе Ніка. Але такий реалістичний. Вона ніяк не могла відійти після нічного жаху, ніби все було таким справжнім. Дівчина вирішила зателефонувати Давиду. Гудок уже пішов, але вона швидко скинула виклик. Він же не зможе зняти слухавку. Кому я намагаюся подзвонити, блін? Вона роздратовано спитала себе та взяла з тумбочки їх спільну фотографію. На ній вони були ще студентами, такі усміхнені, в очах спокій, радість, молодеча цікавість до щасливого майбутнього і життя разом. Ніка важко видихнула і сказала: «Ти мені знов снився, коханий. Я так за тобою сумую». З її очей покотилися сльози. Вони уособлювали увесь біль цієї війни і тих, хто вже ніколи не повернеться. Вона поцілувала Давида на фотографії прямо в носик, як і він її колись. Погляд Ніки знов зустрівся з картиною, що висіла. Її серце знову стиснулося від побаченого. Вона підбігла до картини та провела пальцем по чорній сльозі. Сльоза залишилася. Дівчина остаточно змирилася з тим, що відбувається, і не сумнівалася, що це знак або попередження, і вирішила не ігнорувати та, нарешті, не припиняти боятися. Алло, Вікторе Семеновичу, добрий день. Я хочу попередити, що не зможу сьогодні бути, я захворіла. Можу, якщо потрібно, долучитися онлайн. Тільки так. Вона казала це впевнено, та ні за що не погодилася б на негативну відповідь. Ніко, сьогодні важлива зустріч, ти повинна бути. Ти мені потрібна. І так не робиться. Якби ти хоча б учора ввечері подзвонила, так ні, ти вирішила день у день це зробити. Ну як так? Керівник усе сильніше тиснув і тиснув на її почуття провини. Я не можу завчасно знати, що захворію, і не хочу, щоб через мене колеги занедужали. Я вже запропонувала альтернативу, спокійно відповіла дівчина.
Я сказала все, що хотіла. Можете робити, як вважаєте за потрібне. Дівчина договорила, а керівник ще продовжував щось горлати. Але їй було вже байдуже. Вона завершила виклик. Потім відкрила стрічку новин та натрапила на заголовок. Сьогодні ракета влучила в автобус. Усі 12 пасажирів загинули на місці. Просто на тому ж місці, що й у моєму сні, підсумувала Ніка, вдивляючись у фотографії загиблих. Серед них дівчина впізнала літню жінку, з якою сиділа поруч на сидінні. Вибачте, що мене не було поруч і вам нікого було тримати за руку. Вона говорила це і усвідомлювала, як втомилася плакати. І дуже хотіла, щоб усе налагодилося та війна нарешті припинилася. Дівчина тяжко зітхнула і пішла на кухню. Вийняла із холодильника молоко і вівсяне печиво, поставила на стіл і тихо мовила. «Дідусю домовику, прийми гостинець, бережи дім і нас». Вона поклала руку на живіт, у якому була тримісячна дівчинка, і додала: «Дякую тобі за порятунок». Тієї ночі Ніка спала спокійно, а день чи ніч завжди можуть принести щось жахливе, особливо в Харкові, особливо в Україні, у червні 2025 року, особливо під час війни. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.